О!
чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Зараз десята година тридцять три хвилини. Іду на рибалочку. Пізно, але справи були по хазяйству. Тому, бачите, вітер який сильний, дерева нагинає. І дуже, дуже, дуже сильний вітер. Це так. Подивимось, що воно буде. Потім дощі почнуться. О, цапля полетіла. Полетіла цапля. Отакі справи. Прийшов на нове місце. Я тут ще ні разу не ловив. Покльовки є, але щось не пойму, що воно клює. Мабуть, теж верхоплавка. Вітер сьогодні страшенний. Бачите, як дерева на, нагинає. Дерева. Щось не можу спіймати рибку, щоб глянути, що воно клює. Щось клює, хоче потопити, але не топить. Ого, ну давай, давай. Давай, давай, давай. Тут уже й кущі. О, нема нічого. Время без дев'яти хвилин дванадцята година. Хватить ловити. Три місця поміняв, покльовки були, але тю-тю. Вітер дуже сильний. Щось мені перехотілось ловити. Пішов я додому.